Вітання з Тернопільщини. І ви знову на каналі Сільське подвір'я. <clears throat> Вечір понеділка. Я вже йду з роботи. Рухаюся в напрямку хати. Ось такий спуск з моєї гори. Гора відпочинок, яка мене веде до рідної хати. Так, хто хоче ходити зі мною на роботу, повертатися з роботи, запрошую підписатися, поставити лайчик і просувати український контент на просторах Ютуба. Дуже <clears throat> у мене дорога якби гарна, крута, я би сказала. Тут можна у мене поспостерігати, дивіться. Бачите, як це ось така стежечка. Це в нас так відпочивають на дорозі змії. Зараз тут покажу ще чіткішу. Отак. Ось так. Це вони собі по цих порохах повзуть в сторону травички. Треба дуже дивитися під ноги, особливо в обідню пору. Вечором уже можна зустріти хіба сліди або неживу, котра загинула під колесами машин. <clears throat> А так, ну, поки що мені тільки такі варіанти зустрічаються. Поки що я нічого не зустріла живого. Ну, але, як би то кажуть, додому ще близько кілометра. То хто його знає, що там на тій дорозі може бути. <clears throat> Якось так. Зараз прийду додому. Буде вечірня поранка. Так, на сьогодні обіцяли дощ, але дощу як такого. Вітаю, друзі! Ранок вівторка, слідуючого дня. І як бачите, за мною цвіте ось така краса. Краса називається акація біла.
А я з дому рухаюся в напрямку роботи. Скажете, що одна й та сама дорога. Так, одна й та сама дорога кожний божий день. 2 кілометри туди, 2 кілометри назад. Але нічого. Робота є робота. І дякуємо Богові і роботодавцям, що нам її надають. Бо що вдома сидіти? Того, що вдома будеш сидіти, то нічого. Навіть як щось на городі посадиш, то тією картоплею, що ми садимо, наприклад, за комуналку не заплатиш. Так як ми не працюємо, не садимо на городі нічого багато і професійно, то я мушу хоча б сама ходити на роботу. Ну, якось так. Ось така краса з другого ракурсу. Це ще тільки початок. Це ще вона не зацвіла на повну силу, ця акація. І ця вона тільки зацвіла ось тут, біля гори, що я йду з дому. А коло хати у нас купа акаціїв, купа, дуже-дуже багато. То там вона ще не цвіте. У нас трішки холодніше. Від річки у нас трішки холодніше, бо ми якби в низині. Ось так. О, така дорога, ось таке небо. Хмарно з проясненнями. Вчора обіцяли дощ, вночі обіцяли дощ. Немає ніякого дощу. Це погано, навіть дуже погано. Дивіться, яка краса. Не знаю, як називається. Хто знає, підкажіть в коментарях. Зараз багато вам буду показувати. А ви мені ось такі листочки, ось така квітка. А ви мені в коментарях напишіть, як це все називається, що я на своїй дорозі зустрічаю, на своїх обічках. І стараюся вам показати наші краєвиди.
Не знаю, як це все називається. Тут ще одна є квіточка. Дивіться, ось така жовтенька. І ось така дрібненька, голубенька. Ось така краса. Синьо-жовта. Ось так синенька і жовтенька. <coughs> Вибачайте, бо я все ж таки ще... О, тут більше є. Бачите, яка дрібненька. І тут ще є більше жовтої. Вибачайте, що кашлюю, я ще таки не відійшла від того кашлю, від тієї хворобливості. Але нічого, ми всі люди. Ми всі люди. Ось така краса. Хіба це не... А, як пахне. Пахне, але не так, як у нас вдома. Тут пахне якби порохами трішки, бо тут побіля дороги, як бачите. А у нас пахне, просто пахне. Пахне просто деревом, пахне просто природою, пахне красою, Божим даром. Отак. Ось так вздовж починає, де починає зацвітати, де вже відцвітає, але переважно у нас ще тільки зацвітає. Ось ця краса. Всім гарного, спокійного, мирного дня. Бережіть себе і своїх рідних, бережіть природу, бо вона нам дає повітря, фільтрує. До слідуючих відео. Па-па-па-па.